Вже Ріма проводила перший курс А, Б, ми пройшли.
А інших людей вже не було?
Тому в мене пропозиція, хто хоче прослухати ці курси, після того, як ми закінчимо, до пана Ігоря підходите, і він 10 хвилин новим лупасить прямо не виходя, щоб це все, бо пластинка зайде.
Будь ласка. Есть?
У мене інша пропозиція. Давайте домовимося, що хто хоче послухати, за 15 хвилин до цього приходить.
Можна і так.
Да.
А у меня еще есть третье предложение.
Хто хоче послухати, приходить в 9:45 або 14:45.
Або на 15 залишається, або на 15 залишається. Ми готові до того і після того.
Так, прошу, люба форма. До Ігоря підходите, він коротко дає концепцію, щоб було зрозуміло, щоб ми не вчили по ходу, тому що ми далеко вже забігли, нам треба процедуру перехватити.
Смотрите, у меня есть третье предложение: сделать что-то типа обетки, ну, где вот все это сделать.
Там є, ми вам передамо.
И просто вот
Ми передамо.
А, ви ж просили вже.
сразу зашел, отдал все, и сопровождать это семинарами, конечно же.
Ми зробили.
Так, я прошу прощения, пожалуйста, вы.
Так, Іванкевич Віктор, Інститут розвитку суспільства.
Вижу. Вижу.
Я повністю згоден з тим, що ви хочете сказати в цій листівці, що банду геть, міняти систему управління, міняти тих людей, які в цій системі управління, повна люстрація, але це буде пізніше. Сьогодні ця влада, вона має свої інстинкти самозбереження. Як той вовк, що попав в пастку, вона готова відгризти собі лапу, але для того, щоб зберегтися. То треба цим скористатися. І мінімум, який має видвинути Майдан сьогодні, що той же самий Янукович хай прийме указ про ліквідацію Міністерства внутрішніх справ, і хай запросить,
Та в нього нема повноважень таких.
Ай-яй-яй.
хай він запросить тоді людей з Майдану, щоб почати формувати новий склад.
Будемо підштовхувати порушення закону.
Як ця буде організація називатись? Ви розумієте, без такої організації будь-яка країна і після революції вона повинна бути. Щоб там не залишились ті самі негідники, які сьогодні розганяли Майдан.
Да Януковича в отставку требуют.
Справа в тому, що ми не хочемо з ним говорити, о чому
Зачем к нему обращаться?
Люди
Так
парадокс.
Конечно.
обращайся к людям за отставку
Подождите, подождите,
добрі,
Януковича.
подождите вы, я вас очень прошу. Мы приняли здесь единое компромиссное решение. Рука. Эмоции у всех. Я помню, вижу, у вас еще есть 20 секунд.
Я якраз кажу про систему мінімуму, що можна було б використати. Що ця влада буде намагатися відгризти собі лапу.
Все, дякую, ваше мнение услышано, спасибо. Сейчас вы, потом вы. Я
Ганущак, науковець. Я цілком згоден, що потрібні чіткі вказівки, чіткий план дій і чіткі вказівки до дій.
Нема.
Але саме з огляду на це можливо невеличке зауваження саме до тексту листівки.
Один.
Вказано, що потрібно провести загальнонаціональні вибори регіональних громад.
Напишете в робочу групу.
Але, можливо, дуже важливо, потрібно буде вказати, що за рахунок чого, за рахунок якого фінансування.
Я уточнював статистику і, ну, насправді це не є настільки великі гроші на проведення таких виборів, але це, на мою думку, це обов'язково потрібно вказати, тому що людина бачить, що потрібно провести вибори, але задається питанням, за рахунок чого, за рахунок, хто це буде фінансувати?
Нічого не поняла, де я
Так. У мене все.
Стоп, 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 стоп. Мы технологичны тем, что мы дотримуемся принятых нами же правил. Я вас очень прошу. Значит, смотрите, будет рабочая группа, которая будет конкретизировать наши вещи, добавлять. Поэтому каждый, кто имеет желание и мнение, я прошу в письменном виде, не перед